27 грудня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Степан. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваш ангел-покровитель завжди буде поряд, оберігає від будь-яких труднощів та допомагає у будь-яких починаннях. Нехай додає вам сил і впевненості, а його благословення супроводжує на кожному кроці. Ваше ім'я символізує мужність, благородство і силу духу. Нехай ці якості завжди допомагають вам у досягненні найвищих цілей. Бажаємо, щоб у вашому житті панували гармонія, мир та злагода, а кожен день дарував лише приємні враження та щасливі моменти. Нехай Господь вас благословляє здоров'ям, довголіттям та незмінною підтримкою ваших близьких. Хай ваш шлях буде сповнений радісних подій, а всі мрії та плани втілюються у реальність. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом: часу на мить, ти хоча б зупинись. І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз. По місту свята так багато, всі щасливі, але не я. У ейфорії летять мрії, мені б із ними, але усе ніяк. Я загублюсь у пітьмі, розчинюсь у цих тінях зими. А сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом: часу на мить, ти хоча б зупинись.
І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз. Я шукаю в небі істин, що для мене стануть змістом. Я схоплюсь за них так міцно, але зараз сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом часу на мить, хоча б зупинись. І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз.